Живопис серед боїв у Кропивницькому презентували художню виставку військовослужбовця Володимира Безрукого. Захисник розмальовує коробки для снарядів, матеріали і двері зі зруйнованих будинків. Над картинами працює просто на передовій. Волонтери об'єднали роботи бійця в експозицію і зараз демонструють українцям в тилу. А далі матеріал Володимира Іванченка.
Альбомний аркуш йому може замінити ящик з-під боєприпасів, а замість традиційного полотна згодяться дерев'яні двері. Перепон для творчості військовослужбовця Володимира Безрукого немає навіть на фронті. Щоб намалювати картину, потрібні лише фарби і поверхні.
Вся експозиція, вона поєднана одним сюжетом, зображені на його творчості побратими. Це люди, які пересікалися безпосередньо з ним під час бойових дій. Це військові, це не тільки військові, це і громадянські, але які також знаходяться саме в процесі всередині цих бойових дій.
Володимир – професійний митець із Калуша. До Збройних сил приєднався 2014 року. Нині боронить Україну у складі батальйону Шейха Мансура. За пристрасть до малювання побратими прозвали Володимира Пікассо. Загалом у доробку захисника понад 200 картин, створених у зоні бойових дій.
Це сучасне нове українське мистецтво, це якраз те мистецтво, яке ми довго шукали, тому що воно ні на що не схоже, тому що це мистецтво покликано такими зламами, як є війна, як 10 років війни, як тисяч людей. Відповідно, це проходить через душу художника, і він творить ось ці роботи.
Наразі Володимир проходить реабілітацію після поранення. Поки лікується, його полотна подорожують містами України. Пересувну експозицію назвали «Штрих-код на дверях часу». В ній 44 картини Володимира, які воїн виконав протягом останніх 10 років.
Ця картина має назву «Побратим Іван Філіпович в Рівнопіллі». Матеріал двері, двері з курника. Автор розмальовував їх по самому місці розташування. Ці двері були на навісах, на петлях. А потім ці двері було демонтовано та з волонтерами та з нами було доправлено до тилових частин.
А ця картина для Володимира особливо цінна. На ній побратим військового Андріан. Ризикуючи життям, торік у січні під вибухи ворожих снарядів на шматку фанери намалював його портрет на одній із вулиць напівзруйнованого Бахмуту. Відвідувачі виставки приголомшені незвичайними картинами. Кажуть, раніше нічого схожого не бачили.
Дуже чудово про історію Донбаса, про війну. Зараз такий час це дуже потрібно. І мене здивувало те, що це було виконано під час саме бойових дій, під час того, як була небезпека, що люди під час війни таким займаються, це дуже гарно, я вважаю.
Коли дивишся в очі цих героїв, хочеться їх обійняти, Так, якби я могла, я б поїхала б до них. Це повинен бачити весь світ. Треба цю виставку за кордон.
Художню колекцію Володимира Безрукого покажуть у 8 містах України, а наступного року виставку планують експонувати у країнах Балтії. Також організатори готуються випустити друкований каталог із картинами митця, щоб якомога більше людей побачили його твори. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.